Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі, урок номер три, практична частина розв'язування задач до уроку номер три за темою фізичні величини та їх вимірювання. Задача номер один. У яких одиницях зручніше виражати наведені величини? Товщина плівки. А, товщину прозорої плівки зручно виражати в значеннях міліметри. Висоту слона в дециметрах або метрах. Довжину потяга в метрах. Відстань від між містами краще виражати в кілометрах. Наступне. Задача номер два. Яким приладом потрібно користуватися під час вимірювання таких показників, як розмір кімнати, діаметр гвинта і розмір купюри? Відповідно, якщо провести співвідношення, то розмір кімнати краще виміряти рулеткою, оскільки вона дає можливість вимірювати великі е- довжини. Зазвичай стандартний розмір рулетки, яка може виміряти, складає п'ять метрів, три метри. І, відповідно, розкрутивши її, достатньо буде, щоб виміряти довжину, ширину кімнати або навіть висоту. Якщо нам необхідно виміряти діаметр гвинта, то тут підійде штангенциркуль, який дає можливість охопити діаметр гвинта та дати правильні показники. Лінійка буде використовуватися для того, щоб порахувати або виміряти, правильніше казати, розмір купюри, а саме не, товщи, не товщину її, а ширину та довжину. Наступне. Третя задача. Чи можна за допомогою цих приладів виміряти, наприклад, мінус сорок п'ять градусів Цельсія? Якщо ми беремо термометр, то за допомогою термометра нижня межа термометра складає мінус тридцять градусів, тому виміряти температуру мінус тридцять градусів Цельсія неможливо. Верхня межа спідометра складає двісті кілометрів за годину, тому швидкість сто дев'яносто кілометрів за годину можна виміряти, тут, в принципі, не буде ніяких складностей. А за допомогою терезів можна виміряти максимум о, масу до шістнадцяти кілограмів. У нас стоїть задача виміряти двісті сімдесят кілограмів. На жаль, цими терезами неможливо виміряти таку масу.
Наступна задача номер чотири. Зніміть покази вимірювальних приладів. Для того, щоб це реалізувати, нам необхідно визначитися з ціною поділки приладу та е, далі розрахувати значення. Почнемо з розрахунку розміру флеш-накопичувача, ю ес бі флеш-накопичувача, який, до якого прикладена лінійка, і е, завдяки розрахункам ціни поділки нам буде зручно визначити довжину ці, цієї, цього флеш-накопичувача. Відповідно, розпишемо наступні показники. Перше, що ми визначимося з початковим значенням два сантиметри. Фінальне значення у нас складає сім цілих п'ять десятих сантиметра. Для того, щоб визначити ціну поділки, нам необхідно взяти якісь певні граничні показники, це чотири та п'ять сантиметрів, та кількість штрихів між ними. А саме у нас тут мається десять штрихів. Якщо відмітити їх, то ми маємо десять штрихів в сумі, в тому числі фінальний штрих. Для того, щоб розрахувати ціну поділки поточної лінійки, нам достатньо прописати наступне. Ціна поділки лінійки буде дорівнювати п'ять сантиметрів мінус чотири сантиметри і поділено на десять штрихів, що в результаті дасть нуль цілих одна десята сантиметра. І щоб обрахувати розмір цієї лінійки, ми пропишемо наступне. L дорівнює сім цілих п'ять десятих мінус два, це в сантиметрах, дорівнює, буде дорівнювати п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Далі розбираємося з мензуркою або з циліндром. Визначимо ціну поділки та об'єм, який вмістився в цей, в цю ємність. Знову ж таки, ми обираємо значення границь, наприклад, триста п'ятдесят і чотириста. І визначаємо кількість штрихів. Кількість штрихів у нас раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять штрихів. Відповідно, прописуємо значення розрахунку ціни поділки, і потім, виходячи з цього, розрахуємо об'єм, який вмістилося, який помістився в поточну ємність.
Візьмемо ціну поділки циліндру, яка буде дорівнювати чотириста мілілітрів мінус триста п'ятдесят мілілітрів, <clears throat> поділено на е, п'ять штрихів, що в свою чергу дасть нам десять мілілітрів. Це одна, одна поділка. Тепер знімемо показники з самої ємності. У нас мається двісті п'ятдесят. І е, від двохсот п'ятдесяти у нас мається ще два штриха, які е, вказують, що нам треба додати ще по десять мілілітрів до цього показника. Тому об'єм, який складає рідина в цьому, в цій ємності, буде виражатися як двісті п'ятдесят плюс десять плюс десять мілілітрів. Це все в мілілітрах визначено. Дорівнюватиме двісті сімдесят мілілітрів. Далі, останнє значення. У нас є термометр, за шкалою якого у нас є нижнє, нижнє, нижнє значення сімдесят, верхнє вісімдесят, наприклад. Ми візь-, ми візьмемо за основу, між, ці, між цими значеннями у нас маються штрихи в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штрихів. Відповідно, ми розрахуємо різницю, яка дасть нам можливість потім визначитися з поточним показником градусів Цельсія на цьому термометрі. Опускаємося нижче, переходимо до визначення ціни поділки. Ціна поділки термометра, ціна поділка Т, буде дорівнювати вісімдесят градусів Цельсія мінус сімдесят градусів Цельсія поділено на п'ять, на кількість штрихів, це п'ять, що дасть в результаті нам два градуси Цельсія. Тепер, знімаючи показники з, е, з термометра, ми отримаємо наступне. Між, е, ну, від сімдесяти у нас ще є дві позначки, тобто два штриха, які вказують на те, що у нас ось тут є показник температури. А саме сімдесят плюс два, один штрих, плюс ще два. Це другий штрих. Що дасть в сумі у нас нам сімдесят чотири градуси Цельсія. Ще раз акцентую увагу, що це градуси Цельсія.
Четверта задача у нас вирішена. Переходимо до наступної задачі. Задача, задача номер п'ять. Визначити об'єм камінця. Для того, щоб нам визначити об'єм камінця, спочатку нам треба визначитися з ціною поділки, а далі розрахувати різницю об'ємів до того, як був камінець розміщений в цю рідину, і після того, як камінець розмістили. Для того, щоб розрахувати ціну поділки, ми переходимо безпосередньо до нашого розрахунку, знімаємо показники та розраховуємо значення. Перше, що ми візьмемо для легкості обрахунку, ми визначимо триста та двісті мілілітрів об'єм і розрахуємо кількість штрихів. Перший штрих раз, другий штрих два. Тобто у нас між двома показниками мається два штриха. Відповідно, розписуємо значення ціни поділки. S циліндра буде дорівнювати, або не S циліндра, а ціна поділки циліндра буде дорівнювати триста мілілітрів мінус двісті мілілітрів поділено на кількість штрихів, це два. Результатом ми отримаємо п'ятдесят мілілітрів ціна поділки поточної, поточного вимірювального приладу. Далі розрахуємо об'єм. Після розміщення камінця в ємності у нас отрималося вісімсот мілілітрів. До розміщення у нас отрималося чотириста мілілітрів плюс один штрих, це п'ятдесят. В результаті, розписуючи формулу, ми отримаємо об'єм камінця, об'єм камінця буде дорівнювати вісімсот мілілітрів мінус чотириста п'ятдесят мілілітрів дорівнюватиме триста п'ятдесят мілілітрів. Це об'єм, це не вага, це об'єм. Тобто це те, що займає простір. <clears throat> Наступне. Задача номер шість, задача номер сім та задача номер вісім. Задача номер шість. Подайте в метрах такі значення фізичних величин, як триста сімдесят п'ять мілілітрів, міліметрів, сто п'ятдесят сантиметрів, дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометра, три кілометри сорок п'ять метрів.
Переходимо до розрахунків. Перше значення. Подайте в метрах такі значення, як триста сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометра, три кілометри сорок п'ять метрів. Розпишемо ці значення. Пишу шоста задача. триста сімдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят сантиметрів, дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометра і три кілометри сорок п'ять метрів. Розписуємо ці значення. В першому випадку ми пригадуємо, що у нас є поняття частинної одиниці. Відповідно, нам е, триста сімдесят п'ять міліметрів. Це фактично один міліметр – це одна тисячна метра. Бо в одному метрі тисяча міліметрів. Відповідно, це значення нам треба помножити на нуль цілих одну тисячну метра. В результаті ми отримаємо нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних метра. Перевели в метри. Наступне. сто п'ятдесят сантиметрів. один сантиметр – це одна сота метра. Або в одному метрі мається сто сантиметрів. Відповідно, сто п'ятдесят сантиметрів помножимо на одну соту метра. Результатом у нас буде півтора метра або одна ціла п'ять десятих метра. Наступне. дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих кілометра нам слід помножити на тисячу метрів. Чому? Тому що у нас в одному кілометрі тисячу метрів. Результатом ми отримаємо дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят метрів. І останнє значення. Якщо у нас е, значення розписані окремо, то ми окремо будемо розраховувати. А саме три кілометри помножимо на тисячу метрів і додаємо сорок п'ять метрів.
Результатом ми отримаємо три тисячі сорок п'ять метрів. Задача номер шість розв'язана. Переходимо до задачі номер сім. Скільки хвилин у десяти годинах? Скільки секунд триває урок і скільки секунд у тижні? Для того, щоб розв'язати це, ми пропишемо сьома задача. Значення десять годин, сорок п'ять хвилин – це сам урок, і сім днів. сім днів. Нам треба визначити в годинах скільки хвилин. А саме нам треба десять годин помножити на шістдесят хвилин, і ми отримаємо шістсот хвилин. Повертаємося до сорока п'яти хвилин. Нам треба визначити, скільки секунд в одному уроці. Для цього нам треба сорок п'ять хвилин помножити на шістдесят секунд. Отримаємо у результаті дві тисячі сімсот секунд. І останнє. Скільки секунд в одному тижні? Тут у нас буде трішечки довший розрахунок. Чому? Тому що в одному, в семи днях, семи днях, які складають один тиждень, мається кількість годин. Тому нам треба спочатку перетворити значення, це сім помножене на двадцять чотири години, або ж зробити ланцюжок розрахунків і прописати сім днів помножене на двадцять чотири години, помножене на три тисячі шістсот секунд. Це кількість в одному, в одній, в одній годині, одній годині кількість секунд, що в результаті нам дасть шістсот чотири тисячі вісімсот секунд. Результатом у нас отримається шістсот хвилин, дві тисячі сімсот секунд і шістсот чотири тисячі вісімсот секунд. Задача номер сім розв'язана. Повертаємося до восьмої задачі. Подайте в кілометрах такі значення фізичних величин, в кілограмах такі значення фізичних величин, як п'ятдесят три грами, сто двадцять п'ять грамів і три кілограми два грами. вісім. Прописуємо значення п'ятдесят три грами, сто двадцять п'ять грамів і три кілограми два грами.
Розраховуємо. п'ятдесят три грами нам слід помножити на одну тисячну кілограма. Чому? Тому що один грам – це одна тисячна кілограма, або нам треба тисячу грамів, щоб отримати кілограм. Відповідно, щоб отримати кількість, ну, показник в кілограмах, нам треба помножити на одну тисячну кілограма в грами. І результатом ми отримаємо нуль цілих п'ятдесят три тисячних кілограма. Далі працюємо по такій, по такій же самій схемі з грамами в кількості сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять помножимо на одну тисячну кілограма. Результатом ми отримаємо нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних кілограма. І останнє значення, знову ж таки, яке записано в ро-, в розділеному форматі, нам треба отримати кількість кілограмів. Кілограми у нас вже є. Тому нам треба три кілограми. До три, до трьох кілограмів треба додати два грами, які будуть помножені на одну тисячну кілограма. Що в свою чергу дасть значення три кілограми дві, три цілих дві тисячні кілограма. Задача номер вісім розв'язана. І останнє значення, останній розрахунок, який ми зробимо. Нам е, треба буде вирішити задачу номер дев'ять, в якій слід буде записати використані кратні або частинні одиниці, е, де в, е, нам подано діаметр хоботка комара в метрах, радіус орбіти супутника Землі також в метрах і відстань від Сонця до Юпітера також в метрах. В першому випадку у нас мається одна десятитисячна метра, в другому сорок два, сорок два мільйони метра і в третьому сімсот сімдесят вісім трильйонів, не трильйонів, а мільярдів метрів. сімсот сімдесят вісім мільярдів метрів. Відповідно, переписуємо ці значення в нашу робочу область і реалізовуємо розрахунки.
Розписуємо нуль цілих одна десятитисячна метра. Далі сорок дві, сорок два мільйона метра і сімсот сімдесят вісім мільярда метра. В першому випадку, щоб подати нам в зручних е, показниках, нам треба е, визначитися з е, значеннями. Якщо ми маємо метри, то нам слід це значення перетворити в міліметр. А саме, ми е, підганяємо ці показники до кратних. нуль цілих одна десята помножимо на нуль цілих одна тисячна метра, що в свою чергу дасть нам один міліметр. Тепер сорок два мільйони метра ми можемо перетворити в значення скорочене з префіксом, визначеним за таблицею. А саме це сорок два фактично помножене на мільйон метрів, або це сорок два мегаметра. І останнє значення це сімсот сімдесят вісім мільярдів метрів. Виражається як сімсот сімдесят вісім помножене на один мільярд, де у мільярда мається свій префікс гіга, що буде визначатися як сімсот сімдесят вісім гігаметрів. Задача номер дев'ять, остання розв'язана. Тому на цьому все. Дякую вам за увагу і до побачення.